Третіми свій капітанський конкурс читають команда КВН «Щось з чимось». І ваші оплески Конюхов Олександр.
Добрий вечір. Тема капітанки «Один в полі воїн». Отож, день із життя розносчика піци, котрий залишився один. 5:00. Дзвонить бос, питається, як спиться. Я виходжу з клубу, кажу, який сон, я колесо скутеру міняю. 7:00. Дзвонить бос і питає, ти поміняв колесо? Я впевнено відповідаю, колесо поміняло мене. 7:30. Дзвонить бос, каже, що мене повисили до регіонального менеджера по доставці піци. І я розумію, що обраний, всі звільнилися, і тепер я один в полі воїн. 8:00. Сідаю на скутер, даю газу і розігріваю піцу. 9:00. Приїжджаю нарешті на роботу, шеф питається, де мій скутер. Я відповідаю, скутер is absent today. 9:30. Отримав від шефа на горіхи і зрозумів, наскільки мала у мене зарплата. 9:31. Підставляю другу щоку і розумію, яка в мене погана робота. 9:35. Отримую в якості покарання 3 додаткових доставки на Сихів, Рясне і Рясне 2. І того в мене 3 доставки. 9:40. Почав пошуки скутера з музикальних альбомів. 10:00. Зустрів свого друга і передав йому 2 гривні за проїзд. 10:30. Вийшов з маршрутки, зустрів того, кого не хотів зустрічати. Того, кого також не хотів мене бачити. 10:40. Вирішив схалявити і завітати до знайомих халяв. 10:41. Надумав спершу зателефонувати. Засунув руку в кишеню, дістав телефон, поспішив. Хазяїн телефону поспішив за мною. 10:50. Від побоїв мене врятувала задишка. Задишка хазяїна телефона. 11:00. Побачив, що то п'ятий айфон. Цього достатньо, щоб закрити сесію. Звільнився з роботи. Дякую.
Дякуємо, Конюхов Олександр, капітан команди «Щось з чимось». Задають запитання капітан команди ПДФ Василечко Володимир.
Скільки тобі дали на горіхи, що в тебе така мала зарплата?
Ну ти ж чув, я обидві щоки підставив.
Дякуємо. Запитання від капітана команди Хайпре Дмитро Дідошак.
Як ти думаєш, літо буде теплим?
Зрозуміло, що питання стосується саме моєї капітанки. Я думаю, зима ще не закінчилась.